Серед білого дня поблизу українського Сєвєродонецька невідомі у масках та зі зброєю викрали бійця двадцять четвертої бригади. Близько першої дня він на таксі їхав до розташування своєї частини неподалік населеного пункту БОрівське. У кущах водій таксомотора та його пасажир побачили озброєного молодика. Він поцілив у авто, розбив лобове скло. До машини швидко скочили ще двоє бандитів. Солдата викрали, а таксиста, відібравши в нього телефон, відпустили. Військові кажуть, що кіднепінг – справа терористів. Нещодавно тут знайшли їхню лежанку та мотузку, з допомогою якої бандити контактували між собою.
Из этих кустов человек произвел три выстрела по машине, после чего подбежали они к машине, вытащили военнослужащего и таксиста. Э, Военнослужащего нашей части забрали в последующем с собой, а таксиста отпустили, и потом он сообщил уже правоохранительные органы. Забрали у них телефоны и у таксиста, и у солдата нашего. И после этого люди исчезли в лесу в неизвестном направлении.